Jamendo dot com.
Харківський національний університет імені е, Василя Каразіна, так, і про роботу університету під час війни, формат навчання, освітні можливості та потужну каразінську спільноту розповість Євген Меняйлов, виконувач обов'язків завідувача кафедри теоретичної та прикладної інформатики факультету математики й інформатики Каразінського університету. Будь ласочка, Євгене, вам слово.
Доброго дня, будь ласка, дозвольте відео є вимкнути. Ось, доброго дня, дякую. Мене вже представили. Хотілося б дещо розповісти про університет, тому перший слайд, будь ласка, відео загальне про університет. Дякую. Дякую за відео. Хотілося б сказати декілька слів. Зараз наше гасло дещо змінилося. Раніше це була класика, що випереджає час. Тепер, кажучи словами нашої ректорки Тетяни Євгенівни, Це а, таке гасло «Освіта попри війну», а, попри ті події, які відбулися, попри, ну, що б не відбувалося у Харкові, університет працює. Університет має великий розвиток, тому що ми змінюємося, змінюємося, тому що вимушені це робити з одного боку, з іншого відкривається багато можливостей. Тобто це, знову ж таки, про можливості, які можна отримати, обираючи Каразінський, і можливості, в першу чергу, там, навчання за кордоном, забігаючи вперед. Ну, я далі там більш детально на цьому зупинюся. А, так, по-перше, в нас представлено дуже потужно це факультет комп'ютерних наук, де а, на слайді наведено три основні освітні програми. Є ще сто сімдесят четверта, яка поєднується з комп'ютерною інженерією, тобто це про, більше про hardware, яким чином можна програмувати різні пристрої, як це поєднується з іншого боку з програмним забезпеченням у вигляді якихось додатків, у вигляді якихось а, там бекенду серверного і таке іншого. Також є а, кібербезпека та захист інформації, вона більше про те, яким чином і які існують протоколи збереження інформації, як правильно захищати інформацію, у тому числі які пристрої призначені для того, щоб зберігати кібер, ну, зберігати інформацію і захищати її. Також тут можна для себе знайти таку річ, як зараз популярно, це DevOps. Це також щось поєднується між адмініструванням якихось великих систем та захистом інформації, захистом того, що знаходиться на серверах, і протоколи такого захисту. Ну і, і велика освітня програма комп'ютерної науки, яка з одного боку поєднує hardware and software, тобто яким чином поєднується програмне забезпечення, які є ну, проекти, пов'язані зі штучним інтелектом, з обробкою дата-аналітики і все таке інше. А другим великим факультетом є факультет математики і інформатики, де взагалі існує велика і дуже стара школа математики. А, ну, зараз всі ставлять питання, також ці питання були а, задані а, вами у формі. А, яким чином, ну, якщо я там не знаю математики, або я там негарно навчав математику в школі, вивчав, що з цим робити. Але для того ви і приходите в університет, щоб навчитись, навчитись математиці, навчитись якимось чином, як це правильно використовувати. Ну, цим займається, ось, наприклад, там прикладна математика, які є додатки, яким чином це можна оброблювати, використовувати математику в повсякденному житті, починаючи від банківської сфери, закінчуючи якимось моделюванням, якимись складними речами.
Є також комп'ютерні науки, освітня програма теоретична і прикладна математика. Її різниця між факультетом комп'ютерних наук – це ґрунтовна математична підготовка, якій приділяється дуже багато уваги, щоб на старших курсах можна було займатися вже там більш детально штучним інтелектом, машинним навчанням, тому що машинне навчання – це все ж таки доволі складна математика. Ну, всі чули, наприклад, про нейронні мережі, але ну, мало хто знає, що нейронні мережі – це там велика частка – це методи оптимізації, яким чином їх правильно використовувати, як це використовувати при, при навчанні нейронної мережі. Також є навчально-науковий інститут Каразінський банківський інститут, де представлено дві спеціальності і дві освітні програми. Це кібербезпека та захист інформації і освітня програма кібербезпека у фінансових технологіях. Тобто, використовуючи, як, як правильно використовувати все це і потужні інструменти саме в банківській сфері, фінансовій сфері, цьому навчають саме на Каразінському банківському інституті. І комп'ютерні науки та інформаційні технології саме у банківській сфері – це, знову ж таки, про те, чим можна займатися у банківській сфері, які можна писати додатки, як все це працює і як, яким чином це все правильно а, а, зробити. Далі є факультет радіофізики, біомедичної електроніки та комп'ютерних систем, є освітня програма і спеціальності двадцять шість інформаційні системи та технології. Вона у частині, яка дотична до Computer Science, поєднана з факультетом математики і інформатики, теоретичною прикладною інформатикою. Далі <clears throat> та частина, яка стосується саме радіофізики і таких речей, вона вже викладається на факультеті. І ось це одна з освітніх програм, яка органічно поєднує і комп'ютерні науки, і якісь радіофізичні системи, електроніку, комп'ютеризовані системи. Ну, наприклад, зараз це потужний інструмент для усіляких там дронів, якщо ви хочете цим займатися, як це правильно програмувати, як використовувати усілякі антени і все таке інше. Також є сто сімдесят шоста спеціальність мікро- та наносистемна техніка, де займаються електронікою та комп'ютерними якимись пристроєм в медицині. Тобто всі бачили якісь пристрої, які знаходяться там у наших закладах медичних, починаючи від а, кардіограм, закінчуючи великими системами для там рентгенографії і все таке інше. Тобто, якщо ви хочете займатися або мати таку спеціальність, у нас є таке. Також є а, на фізичному факультеті сто четверта спеціальність фізика і астрономія і освітня програма інформаційні технології, тобто ай ті у фізиці.
Тут вивчається, яким чином інформаційні технології можна поєднати з фізикою, вивчені саме фізики, астрономії, і зараз багато є комп'ютеризованих систем, які цим займаються. Ну, там обробка інформації. Ну, наприклад, ви всі чули про усілякі спутники, які займаються зйомками далеких і планет, і всього, але це все, знову ж таки, комп'ютерна обробка, і необхідно для себе розуміти, як це працює. Це взагалі таке невелике представлення освітніх програм. Я думаю, сьогодні всі багато чули, чим можна займатися саме на кожній освітній програмі, які можна розроблювати додатки і таке інше, або там далі почуєте. Але хотілося б а, зупинитися на деяких моментах, чому саме Каразінський. А, в нас а, є багато... А, так, дякую за цей слайд. Забігаючи вперед, можна сказати, що цього року повністю буде реформовано факультет комп'ютерних наук. З одного боку, планується відкриття двох спеціальностей – це інженерія програмного забезпечення та системний аналіз і науки про дані, які будуть повністю описувати всю дванадцяту галузь. Інженерія програмного забезпечення буде саме про софтвер, яким, яким чином правильно це робити, які там інструментарій існує і інше. І системний аналіз буде більше займатися речами, пов'язані з, пов'язаними з обробкою даних, правильно побудовою таких систем, базами даних для цього, там Big Data і все таке інше. З іншого боку, в Каразінському будується вже зараз безпечний простір саме для ай ті напряму. Це будуть аудиторії, в яких можна буде і займатися, проводити якісь івенти, лабораторні і все таке інше. Так, далі факультет <clears throat> математики і інформатики зараз вже на стадії підписання. В нас є програма подвійних дипломів з університетом Ульму, який це про поєднання комп'ютерних наук та, ну, якихось математичних додатків в університеті Ульма, це Німеччина. А вже перші студенти поїхали туди навчатися. Це безпрецедентна робота. Ми декілька, там, майже рік ми лише приділяли, які дисципліни будуть поєднуватися, яким чином. Але це свідчить про те, що наша освіта є наразі дуже актуальна і поєднується з, ну, з освітою за кордоном. Також, можна, будь ласка, останній слайд, де контакти. Там ось тут є наша приймальна комісія, де можна звернутися і задати всі ваші питання. Є сайт абітурієнтів та телеграм-бот. Також у нас є освітній хаб у Мюнхені, тобто Є а, можливість навчатися онлайн, офлайн саме у Мюнхені. І є змішана форма, коли можна там раз на місяць приїздити і один тиждень проводити у Мюнхені і вивчати якісь речі, пов'язані з комп'ютерними науками, математикою. Ну, там є ще декілька спеціальностей. Якщо цікаво, можете перейти за посиланням та подивитися на ці спеціальності, які також представлені освітньому хабу у Мюнхені. Саме освітній хаб у Мюнхені займається в нас програмами академічної мобільності, програмами подвійними, подвійних дипломів. Тому, будь ласка, там звертайтеся і ставте ваші питання. І ще хотілося б наостанок сказати декілька слів про те, зараз обираючи свою спеціальність і де ви будете навчатися, ви повинні розуміти, де ви будете знаходитись через п'ять-сім років. Тобто, закінчивши університет, ви повинні для себе розуміти, де ви зможете правильно знайти роботу, де ви зможете і з чим працювати, яким чином це буде у вашій наступній кар'єрі бути доречним, ну, відбуватися якісь такі глобальні речі. Тому що зараз, наприклад, є багато речей, пов'язаних зі штучним інтелектом, які <clears throat> ну, роблять, ну, наприклад, всі раніше там хотіли програмувати веб, тобто бути дотичними до якихось веб-систем, але зараз є штучний інтелект, який може, наприклад, писати фронтенд, тобто те, що ви бачите на своєму екрані, і не, ну, не, не потрібно стільки розробників вже фронтенду. <clears throat> Ну і це розвивається. Є такі речі у ігровій індустрії. Тобто, якщо ви хочете бути там через п'ять років дуже потрібною людиною саме в індустрії, то вам зараз треба обирати вже правильну спеціальність, ту направленість, якою вам, ну, правильно б займатися було. Ну і також там на сайтах є всі наші контакти. Будь ласка, приходьте на кафедри. Університет працює, працює навіть при блекаутах з генераторів. Багато, всі декани присутні, завідувачів багато, можна поспілкуватися більш детально про ті предмети, які ви будете вивчати, про яким чином побудовані освітні програми, який зв'язок між, ну, наприклад, той самою математикою і комп'ютерними науками, або між обробкою даних та системним аналізом, який планується відкривати, подивитися на, ну, на те, як все організовано в університеті. Дякую, це загальне було, можливо, якісь питання, які були там відповісти.
Дякуємо, пане Євгене. А знаєте, наразі цікавить те, що переважає дійсно дистанційна форма навчання, так? Наскільки добре вона організована в університеті та чи впливають взагалі ось ці блекаути, е, різноманітні проблеми з електрикою, так, інтернетом на навчання в університеті та викладання?
Угу.
Так, дякую за ваше питання. Як я і казав, навіть при блекаутах університет працює з генераторів, тобто викладачі та студенти можуть приходити до аудиторії і працювати з аудиторії, немає проблем зі світлом, там, інтернетом наразі. А з іншого боку, розвиток освітніх хабів у різних містах, тобто у нас і у Франковську є освітній хаб, в якому можна там і зустрітися з викладачами, бути присутніми на заняттях. А також багато викладачів викладають з різних міст України, тобто або за кордоном, і ну, ми робимо таким чином, щоб наші команди були розподілені між містами. Якщо там хтось з викладачів не може там у Харкові викладати, то його завжди можуть замінити, ну і зробити такі якісь заміни або інші заняття провести, щоб потім повернутися. З іншого боку, у студентів завжди цікавлять питання щодо того, як їм буде з їх роботами. А, ну, якщо відбуваються такі події, то не, там не знижують бали, не, а, ну, не вимагають, щоб цю роботу здали саме сьогодні і там і вчасно. Тобто викладачі з порозумінням а, ставляться до цього і іноді там а, якісь контрольні роботи дають на там декілька годин а, більше, ніж, а, ну, або написати в інший час, за, якщо у студентів є такі потреби. Ну і я також кажу, у нас є приклади, коли а, в Мюнхен з Харкова саме їздять студенти, щоб займатися тиждень очно з викладачами, ставити їм питання, або там навіть іноді, ну, як сказати, у вільний час викладачів вони просто спілкуються зі студентами, розповідають там про свій досвід, про своє бачення індустрії, а, ходять у екскурсії до ай ті-компаній за кордоном, ну і продовжується студентське життя таким чином також. Дякую.
Дякуємо. Яка взагалі роль англійської мови, так, на цих спеціальностях, та чи є, можливо, додаткові можливості поглиблення та вивчення англійської саме в університеті, е, можливо, якісь додаткові заняття, клуби тощо?
Так, дякую. Є а, у нас великий перелік вибіркових дисциплін, де можна обрати поглиб-, поглиблену англійську. Ну, взагалі, а, вся термінологія побудована на англійській, а, і тому дуже важливо вивчати англійську. Але університет робить такі сприятливі умови, щоб а, саме спочатку, а, спочатку навчання, навіть якщо там а, не дуже була гарна англійська у школі, ви могли, ну, мали змогу її правильно вивчати, брати якісь додаткові за-, задачі. А, ну, а, то, і сама програма побудована таким чином, щоб більш вивчати термінологію, яка буде доречна при обраних спеціальностях. З цього року також змінюється дещо викладання англійської, щоб більше а, поглибити та розділити студентів, які вступають в університет, по їх рівнях і дати саме те, що необхідно. У нас були приклади цього року, коли Ті студенти, які йшли по програмах подвійних дипломів, в них декілька предметів англійською, декілька предметів німецькою мовою, наприклад. І саме німецьку мову вони обирали на додаткових, на додаткових предметах, в предметах вільного вибору студентів, і вони таким чином мали змогу вивчати більш поглиблено німецьку і займатися англійською у вільний час також. Дякую, вже бачу наступного спікера. Радий бачити.
Чудово, дякуємо. Так, пане Євгене, це був Харківський національний університет імені Каразіна.